Всіх вітаю! Сьогодні 17 грудня. Давайте подивимося, які в нас останні новини є. Новин так багатенько. Що пишуть? Воєнкори РФ пишуть вчора ввечері або сьогодні зранку. Ну, новина ось остання, що почався наступ на Запорізькому напрямку, Запорізька область, напрямок Оріхів. Давайте запитаємо, чи це правда і що чекати. Правда, що почався наступ РФ, Запорізька область, в бік населеного пункту Оріхів. Чи правда, що там почався наступ РФ в бік населеного пункту Оріхів? Вибір, якось шляхи. 10. Ну, ви знаєте, не можу сказати, що прям 100% правда. Або навіть якщо і підуть, 10 мечів, сонце, карта бідності, відлюдник. Ну, тобто щось тут не те. Обстріли, так, це може вказувати на обстріли. А наступ, ну давайте ще раз. Це правда, що почався наступ РФ в Запорізькій області. Це правда, що почався наступ РФ сьогодні, 17 грудня, в Запорізькій області. Рух, захист, дії. Да, якийсь рух є, можливо, не Оріхів, а тому що я там Оріхів питала. Тут карта руху є, але їх чекає башня і уход. Да, є якийсь рух, движення, потім захист, активізація, башня і уход. Ілюзія на їхні бажання, розчарування, пасив. Дивіться, да, може, вони там трохи якось рушили, але показує башня, уход. Ну, сподіваюся, що так воно і буде. Так, далі. Те, що я питала вчора або позавчора стосовно оточення ЗСУ на Курахівському напрямку, написали сьогодні, що, слава Богу, вивели. Ну, на жаль, не без втрат, але більшість вивели. Дочекалися допомоги. Далі. Чи дійсно, що зараз йдуть перемовини про нас, про Україну без нашої участі? Чи дійсно, що зараз йдуть перемовини про Україну без її участі? Це правда, що зараз йдуть перемовини про Україну без її участі? Це правда?
Україна, війна. Знов повторення того, що було. Це, да, обман, йде, да, йдуть хитрі, за спинами йдуть. Тут якась хитрість, гроші, типу, знаєте, якось підкуп, тобто хитрість, великі гроші. Вони думають, що вони великими грошима зможуть повпливати на ось ці всі перемовини. Тобто йде і це хитро, і за гроші. Тобто ось я хитро даю тобі гроші і сила, багато грошей. Чи йдуть перемовини за спиною України? Без, ну, звичайно, без нашої участі. Ну, це, знаєте, це перемовини, ну, по-перше, вони по ілюзії. По ілюзії. Це нагнати різної дезінформації і ПСО. Ну, що я можу сказати? Сім мечів, хитрість, підлість, обман, заплатили гроші, багато грошей, щоб якось повпливати на ситуацію, подавити емоційно на Україну, на українців. Повторення того, що було. Ну, тобто, ну, воно йде, звісно, але толку від нього їм все одно не буде. Далі, зустріч 20 січня в Нотр-Дам форматі. Зеленський, Макрон, Трамп. Чи таке може бути? Тут пишуть, що в день інавгурації Трампа може бути зустріч в форматі Нотр-Дам, Зеленський, Трамп і Макрон. Ну, якось дивно. В нього ж цей день інавгурація. Давайте запитаємо, чи буде зустріч 20 січня Зеленський, Макрон і Трамп? Чи відбудеться ця зустріч 20 січня 2025 рік? Хм-хм-хм. Ну, не знаю, мені тут повішений, ілюзія 20 січня, не знаю. Тупік якийсь, тупік, правосуддя. У нього ж інавгурація, бачите, ієрофант. Ну, можливо, до, а ну, скоріш за все, після. Я думаю, після. Після 20 січня відбудеться зустріч Зеленський, Макрон і Трамп. Після. О, після сонце. Король. Після. Колісниця, дурень, домовленості, маг. Я думаю, що після.
Ну, будемо ще питати до 20 січня, ще багато часу. Далі, Шольцу виписали вотум недовіри. Що його чекає? Чи може він піти достроково зі своєї посади? Шольц. Олаф Шольц, йому виписали вотум недовіри. Що його чекає? Що чекає канцлера Німеччини Олафа Шольца? Йому виписали вотум недовіри. Що його чекає? Задоволення, бажання, повішений, дійсно повішений, плани повішений, тобто плани його, щоб він, да, планують дійсно велика кількість, бачите, 9 кубків, багато бажаючих, щоб він пішов в повішений стан, тобто припинив свою діяльність. Що чекає Олафа Шольца далі? 10 жезлів. Да, обман, тут важкість, таємниця. Якісь йдуть тут таємні перемовини. Бачите, жриця, таємниця, хитрість, і його чекають важкі часи. Тупік правосуддю. Якщо він думає, що буде якесь правосуддя, там тупік. Він комусь не вгодив. Ну, ось так. А для нас це добре, для України це добре, що канцлер Німеччини Шольц можуть його прибрати достроково. Для нас, для України це добре чи погано? Ми в очікуванні, рух. Для нас це добре чи погано? Ми чекаємо, що від цієї ситуації будуть зміни по колесу фортуни. А чи будуть зміни, якщо Олафа Шольца приберуть і буде там інший канцлер, інший уряд в Німеччині? Для України це як це буде інший уряд? Король мечів, смерть, перемога, уход. Ну, ви знаєте, ну, поки що показує про інший уряд теж щось не дуже. Хоча пишуть зовсім інше, що навпаки. Вони там і те дадуть, і те, і Тауруси, але показує щось не дуже. Якщо чесно, показує щось не дуже. Потім ще будемо перепитувати, коли вже точно будемо знати, хто там буде. Так, РФ планувала і планує Роз'єднати енергосистему України з Європою. Ось цей останній обстріл був план роз'єднати. До речі, сьогодні по всій території України є світло. Я навіть в шоці, я здивована. А давайте спитаємо, це чого? Вчора були відключення, такі жорсткі, я б сказала. А сьогодні прямо всіх світло. І за чого це? І за того, що на вулиці потепління, ну тобто за вікном плюс. І за чого сьогодні по всій Україні немає відключень світла? Якось дуже дивно, скажіть. Прям дуже дивно. Ну, я рада, звісно, але дивно. Чому? Паж кубків, інформація, якісь дії, знов тут швидкість, сила, швидко сила, швидко сила, 10 жезлів. Дуже швидко прибрали цю важку ситуацію. Контроль, хитрість, хитрість присутня. Збалансувати ситуацію по дурню. Чому сьогодні в Україні немає відключень світла? Чому? Ну, просто так давайте запитаємо. Перемога. Перемога, гроші, шанс, обмеження, робота, сонце, трійка кубків, діє сонце. А для чого це? А для чого це? Вони ж могли відключити і все. Для чого ось вони сьогодні прям дали світло? Захист таємний. Я вам кажу, тут обман, тут щось з грошима, з великими грошима. Тут от постійно обман, таємниця, обман, таємниця, з цим світлом. Ну, слава Богу, що всіх є світло, я дуже рада. Так, що я там хотіла спитати? А, РФ планувала і планує роз'єднати енергосистему України з Європою. Чи вдасться? Чи вдасться РФ роз'єднати енергосистему України з Європою? Дії. Да, вони хочуть це зробити. Дії, перемога, власність, щоб ми втрачали велику кількість грошей. Таємний план, так вони ще будуть бити. Ось летить, таємниця. Чи вдасться їм зробити в Україні якусь дуже критичну ситуацію зі світлом? Мені це постійно показує. Прям дуже критично. І щоб Європа нам не змогла допомогти. Ось що вони хочуть в нашому домі, щоб був вищий суд. Так, а ну-ка, чи вдасться РФ повністю роз'єднати енергосистему України з Європою? Вдасться?
Робота йде. Страх. Зв'язані руки. Повністю ні. Повністю ні, не вдасться. Але якісь там в них можуть бути успіхи. Ну, типу, де-не-де можуть. Ну, але я так розумію, ми потім все це полагодимо. Але в них є дійсно плани від'єднати нас від Європи, щоб у нас тут взагалі була темрява, щоб ми не могли, щоб вони нам не могли допомогти, щоб ми були в безвиходній ситуації. Ось що їм треба. Їм треба, щоб ми опинилися, карта Вищий суд, це якийсь жах, тобто виходу нема. Вони це хочуть, але не вдасться. Так, давайте ще. В Україні є лазерна зброя. Теж вчорашня новина. Давайте запитаємо, чи дійсно в Україні є лазерна зброя і наскільки вона буде приносити нам, наскільки вона буде результативною. Ось лазерна зброя. 50 на 50, діяв. Колісниця. Те, що рухається, те, що рухається в повітрі, рух. А, вони писали, там літаки будуть збивати нею, можуть. Да, бачите, колісниця, рух, повітря, те, що рухається, те, що летить. Дивіться, всі вищі аркани випали. Я вам скажу, що оця лазерна зброя, вона дійсно принесе, да, і Україна випала, вона принесе результати. Так, і ще тут пишуть, що Україна також має далекобійні ракети, дальність 700 кілометрів, які можуть долетіти і до Москви. Давайте тепер ще це запитаємо, чи дійсно Україна має 100 далекобійних ракет, які можуть долетіти і до Москви. Да, туз мечів, да, це, до речі, ракета, яка летить. Да, і вони є, і зараз їх виробляють. Тут карта виробництва. Да, є. Так чого ми чекаємо? Чого ми чекаємо з цими ракетами, якщо вони в нас є? І там ще була заява, що вони в нас вже давно є. Ну, дуже дивно. А чого ми чекаємо? Чого ми чекаємо? Не можемо. 10 мечів. Не можемо. Не дозволяють, бачите? 10 мечів, рух, уход від цього. Як не дозволяють навіть нашою зброєю. А чого? Відлюдник. Не можна, не можна. Таємні домовленості. Жриця падає. Да, таємні домовленості. Я вам кажу, тут зрозуміти це все просто нереально і неможливо. Ось такі новини.